Пісню чистого поля нам співають жита, пісня чистого поля, золотим золота, я вклонюсь тобі, поле, за добро і красу, за росу калинову і русяву косу. Я люблю тебе, поле, теплий сонячний колос, пісня чистого поля, наче доля моя. Я люблю тебе, поле, світе мій златочолий, на ланах неозорих миром квітне земля. Що ти бачило поле, розкажи, розкажи, рідне батькове поле, всі ми діти твої, тут вогнені дороги залишили сліди, ми твої хлібороби і солдати твої. Я люблю тебе, поле, теплий сонячний колос, пісня чистого поля, наче доля моя. Я люблю тебе, поле, світе мій златочолий, на ланах неозорих миром квітне земля. Пісню чистого поля нам співають жита, пісня чистого поля, золотим золота, я вклонюсь тобі, поле, за добро і красу, за росу калинову і русяву косу. Я люблю тебе, поле, теплий сонячний колос, пісня чистого поля, наче доля моя. Я люблю тебе, поле, світе мій златочолий, на Лана неозорий, миром квітне земля. Я люблю тебе, поле, світе мій златочолий, на ланах неозорих, миром квітне земля.
Урочистості до Дня працівника сільського господарства у Паланській громаді стали приводом для відвертої розмови про виклики сьогодення. Аграрії у непростих умовах продовжують вирощувати продукцію, знаходять можливість для реалізації, є наповнювачами бюджету та донатять на армію. Руслан Яремчук наголосив, сьогодні левова частина коштів спрямовується на Збройні сили України та територіальну оборону.
Ми ставимо особливе значення для працівників сільського господарства, тому що це фактично вісімдесят п'ять відсотків нашого бюджету в звичайних мирних днях. Сьогодні ми завдячуємо нашій роботі як органам місцевого самоврядування, так і сільськогосподарське виробництво нашій армії. Армія стала і донором нашого бюджету, і фактично всі кошти, які ми отримували від наших військових і можливість їх реалізації, ми фактично направляємо назад в армію. Єдиною пересторогою для нас залишилось те, що ми направили кошти на відновлення тих об'єктів, які у нас постраждали двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми дуже виважено підходили до питань витрачання наших коштів і хочемо націлити наших сільськогосподарських виробників, що наступний рік фактично буде ще важчим, тому що маємо значне падіння в реалізації сільськогосподарського товар, товару. А отже, дохідна частина бюджету і дохідна частина самих сільськогосподарських виробництв буде, напевно, менше. А викликів, завдань на наступний рік буде не менше, ніж в цьому році.
Саме Паланська громада у свій час підтримала ідею створення загону територіальної оборони нашого краю.
Мені приємно відзначити те, що ще з дві тисячі вісімнадцятого року сільськогосподарське виробництво, товаровиробники підтримали перші збори нашої територіальної оборони. А в дві тисячі двадцять першому році ми фактично дали маленький поштовх для розгортання сил територіальної оборони. А в двадцять другому році вже, коли було відчуття внутрішнє можливих загроз для нашої держави, вже не пам'ятаю дату, але це був лютий місяць, коли сільськогосподарські товаровиробники зібралися і профінансували першу зброярню в нашій територіальній обороні.
Це дало маленьку фору, маленьку фору для нашої територіальної оборони в її розгортанні. Але навіть і ця маленька підтримка дала можливість сформувати достойний батальйон Уманщини, який гідно виконав своє завдання на сході нашої держави. При тому, що перед силами територіальної оборони у нас буде стояти ще багато завдань, як і перед всіма нами, тому що всі загрози, які стоять від нашого північного ворога, нікуди не зникли, вони тільки наростають.
Сьогодні надважливо виявити максимальну витримку, адже історично перебуваємо у вирішальний для країни час.
Сьогодні ми дійшли до тієї фази, які повторюють історичні ракурси тисяча дев'ятсот, мабуть, двадцятого року, коли після жорсткого терору ворог перейшов до умов стосовно можливості співіснування. Був запропонований селянам НЕП, якщо пам'ятаєте, як була розвивалась історія. Навіть сказали про часткову українізацію, а потім, потім був тридцять третій, тридцять сьомий, тридцять другий рік. І ми в колесі історії зараз доходимо до тих часів, де маємо максимально сконцентруватися і приготуватися до ще більших загроз, які сьогодні перед нами існують. Перш за все, це психоемоційний стан всіх нас, наших трудових колективів, нашого суспільства, освіти, культури, де ми від ейфорії перших перемог до повної зневіри в один день можемо колихатися в різних напрямках. І це дуже погано. Ми маємо в дійсності сконцентруватися і стати максимально сильними. Ми маємо пояснювати, що в дійсності так суспільство за такий певний період втрачає, зневірюється, але це нормальний стан. Але ми маємо розуміти, що часто ворожі інформаційні простори наповнюються тими меседжами, які ще добивають нас зсередини. Нам треба стати стійкішими, розумнішими, що бувають прості речі, які поширюються в засобах масової інформації, свідомо чи несвідомо, вбивають в нас віру. А нам навпаки треба зараз об'єднуватися і концентрувати зусилля.
Маємо вже результат спільної роботи.
Маленький приклад, який відбувся, ну, буквально вчора. Тобто завдання поставила військова адміністрація стосовно необхідності збудувати інженерну споруду для ракетних військ, скажімо так, для того, щоб прикривати простір повітряний над нашою територією. Для цього треба було збудувати восьмиметрову споруду. Товаровиробники Краснопілка, Берестівець, Рудниківка, Іванівка дали немаленьку кількість палива, сотні тисяч.
Підприємці з міста Умані дали техніку, і споруда сьогодні готова. Ми місяць зараз збираємо на мобільні вогневі групи для перекриття нашого неба фактично від шахедів основна. Ми зібрали ці кошти. Кожна організація фактично і звичайні громадяни сьогодні дуже переймаються і здають кошти на підтримку Збройних сил, окремих бійців, підрозділів. І цих прикладів позитивних набагато більше, ніж є негативних прикладів. Звертати увагу треба на позитивні. Так, ми не можемо зараз вирівняти суспільну рівність між усіма видами діяльності, яка в нас відбувається. Так, у нас дуже багато проблем з нашим законодавством, який не може вирівняти питання мобілізації, питання фінансування. Тому що ми були несвідомі і не готові до тих проблем, які ми маємо сьогодні. Це нам треба було передбачити раніше, в тому числі як громадянському суспільстві, проводячи вибори своєї влади, яку ми делегуємо повноваження. Ми маємо все передбачати, для цього маємо бути свідомими. Те, що ми вистояли, це ще один великий приклад стійкості нашої нації. А в нас нація орачів і воїнів. І нам і прийдеться, як я на минулому святі казав, в один момент орати, в наступний бути момент готовими воювати. Ми обов'язково переможемо. Ми єдині. Слава Україні!
Низький уклін від аграріїв нашим військовим.
Батальйон повернувся з виконання бойового завдання і успішного виконання. Виконали завдання на всі сто відсотків. Усі задачі, які були перед нами поставлені, все виконали. І це все завдяки, в більшості завдяки тому, що у нас був міцний і надійний тил. І ми завжди знали, що ми можемо звернутися до вас за допомогою. Жодного разу не було ніякої ні відмови, ні байдужості. Тому я вам ще раз дякую від себе особисто, від всього особового складу батальйону. На даний час батальйон знаходиться на відновленні боєздатності неподалік міста Києва і готується для отримання подальших завдань. Скоріше за все, вони також будуть на сході. От. Ще раз вам дякую, вітаю вас із вашим святом і надіюся на подальшу нашу співпрацю, яка приведе обов'язково до нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от Би зараз побігли до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знову, що не зареву, обгорну її своїми руками. Всі ночі без сна, поверне весна, нам дає наснаги думка, що побачу знову чисті небеса, і від роса, і квітучий сад, коли я повернусь додому. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз побігли до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови, хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Чи заплаче серце одному в світі усіх, як я з вами? Ти поверни мені я очей вогні, той світлий вересень, ти поверни Ти поверни мені дощі, дощі, ти поверни мені щасливі сни.
Ходить вітер по стежині, відміряє власні тіні.
Все шукає в темній нічці, перелазе через тин, там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла, дівчиноньку молодую з козаком вона звела, там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла, дівчиноньку молодую з козаком вона звела.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна, душа благає, щоб настала тиша, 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 весна, настане день, закінчиться війна, ми молимо, щоб зберегти життя. Душа благає, щоб настало мирне небо, небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, сильні, вільні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.
Чорнючка, чорнючка, як терен, чорнючка, чорнючка, як терен, чорнючка, як терен, як терен, як терен, колишуся поперед, поперед, чорнючка, як терен, як терен, як терен, колишуся поперед, поперед. Чорні очка, чорні, ой, як терен, піду кужі на полицю, сама піду на вулицю, піду кужі на полицю, сама піду на вулицю, нехай миші кужі трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужі трублять, нехай мене хлопці люблять. Ой, вовчуки Чуки, гарні в мене черевики, мені пан отець купив, щоби гарний чоловік полюбив, а панчохи пані мати дала, щоб я гарна молодичка була. Огірочки і капусти стільки дістану, засмачу все олійкою і на стіл поставлю. Ну, гостеньки мої, до столу сідаємо, пиймо, їжмо, веселімо, пісню заспіваємо. Ой, голубка пока, як далася така, і ділечко пороби, тістеньки навари. Ой, голубка пока, як далася така, і родиноньку зібрать, і весело погулять.